От ви вперше в нашому ефірі у військовій формі. Якщо... Та ні, не помиляюся, ще не вмикалися ви до нас у військовій формі. Пане Олександре, я е, впевнений, що ви нашим глядачам е, запам'яталися своїм глибоким політичним аналізом різних ситуацій е, і до початку повномасштабних, е, повномасштабної війни. Е, розкажіть, е, як, коли е, і як ваші перші кроки відбувалися вже як військовослужбовця Збройних сил України?
Вони відбувалися <clears throat> з лютого. Просто так, наявно в військовій формі дійсно вперше. Раніше це була просто футболка. Або, ну, тут ще другий момент, що а, військова служба, вона теж має різні аспекти, і якщо врахувати, що довелося і зараз і на передову з'їздити, і там перебувати, враховуючи ситуацію на різних секторах, то відповідно, що тут розказувати? Я думаю, що таких сотні тисяч, і тут зараз не залежить від того, хто ти був в попередньому цивільному житті, там політичним консультантом, як це був я. Так, в принципі, я десь частково все рівно залишаюсь, тому що незалежно від бойових дій, все рівно намагаюся оцінювати не тільки на рівні тактично те, що відбувається на лініях фронту, благо і К С П мають комунікацію загальну між іншими, скажімо, штабами, і, в принципі, скажімо, і по тих, що дає ситуація Генштаб в даному випадку, можна оцінювати, які у нас ще справи. Скажу так, вони в цілому мало чим один від одного відрізняються. Я тут просто процитую Залужного, що в нас немає простих ділянок, і просто десь важче, десь, десь надзвичайно важче, от і все. А в цілому, якщо говорити, ну, про враження, ну що вам скажу, війна – це цинічно, це страшно і це огидно. Якщо так підвести такими короткими тезами. Я в даному випадку ця війна, яку ми мусимо вести, тому що в даному випадку а, не ми її розпочали, але нам її треба буде завершувати в будь-якому випадку.
Ну, як заверш... як завершувати,
Завершувати нашу, завершувати нашою деокупацією перемоги. Це я хочу просто уточнити.
як завершувати ваш фон, підказує? Як вона має бути?
Да, це є, це є мій фірмовий фон, який, скажімо, він був практично за два тижні до перших а, появ дронів над Кремлем в даному випадку. Ну, і я сподіваюся, що він буде такий віщий, і я переконаний, що чимала частина світу, в тому числі і окупованих територій, які входять до складу Російської Федерації, це і Дагестан, це і Татарстан, і інші, також все ж таки в душі бажають це Кремлю і Червоній площі.
Дуже часто, в тому числі поза ефіром, спілкуючись з військовослужбовцями ще там півроку, рік тому, коли в ефірах багатьох українських телеканалів і взагалі на широкий загал було заведено говорити лише про те, що позитивно відбувається на фронтах, і як і це була правда насправді, так? Тобто українські сили оборони звільняли величезні території Харківської області, звільнили Херсон, але тим не менше військовослужбовці казали, що ну насправді на фронтах не так все е, райдужно, як це несеться іноді з ефірів багатьох е, телеканалів і з вуст багатьох експертів, які е, зараз перекваліфіковуються в кандидатів в президенти, ну ми розуміємо, про кого ми говоримо, і взагалі виїжджають е, за межі нашої держави. І ось цього тижня ця колонка в The Economist Залужного, вона якраз стала таким не холодним, але тим не менше правдивим і реалістичним душем для багатьох українців, які, які, знаєте, хотіли вірити тим експертам, які казали, що ну, взагалі там якби все, все відбувається лише виключно за українським сценарієм, і у росіян взагалі нічого не вдається. І ми пам'ятаємо там перші місяці, як ми там всі е, зранку до ночі, е, ну, принаймні, намагалися насміхатися над е, російськими військовими. Зараз оця риторика вже конкретно змінилася. Мені здається, що якраз от інтерв'ю е, Залужного, вона переводить розуміння усіх українців, те, що війна довга, вона непроста, вона може бути дуже затяжною, і усім нам треба готуватися до, до тяжких боїв за те, аби Україна була вільною та незалежною. Що для вас найосновніше було в цій колонці? І як загалом ваші колеги військові сприймають те, що, те, що сказав Залужний на весь світ?
Я для початку хотів би повернути всіх в минулорічну статтю Забродського і Залужного. І якщо повернутися до цього контексту, мені здається, що з боку генерала Валерія Залужного було абсолютно попередження і Забродського в тому числі, що нас чекає тяжка і війна. Да? От пан Ягун попередньо також якби зробив акцент перед, ну, всі думаючи, критично розуміючи люди взагалі процеси і причинно-наслідкові зв'язки, говорили, що навіть вихід на наші кордони – це не завершення війни. І я про це говорю також не, ну, неодноразово. Що таке завершення війни? Це підписаний який-небудь акт. Перемир'я, мирний акт. Ну, тобто має бути документ, де мають стояти за посередництва інших країн, але мають стояти підпис військово-політичного керівництва однієї країни і другої країни, які між собою воюють. Поки цих підписів немає, війна може переходити з однієї фази в іншу фазу.
Тепер, повертаючись до вашого запитання, ну, написана стаття реальна, ну, так як вона є, всі, хто є сьогодні або дотичний до фронту, хоча б на рівні навіть волонтерства, можуть підтвердити, ну, кожну кому, навіть не те, що слово, якщо прочитати уважно. Ну, фронт є важким. Давайте не забувати, що Російська Федерація є абсолютно кратно нас перевищує по всіх параметрах. Економічну, ресурсну, матеріально-технічною базою. Вона може бути застарілою, але тим не менше. Мін вистачає. Щільність вогню, яку вони тримають по всій лінії вогню фронту, вона є, вона є достатньо високою і так, це не зовсім високотехнологічна зброя, але вона вбиває і міни, там, наприклад, які залітають в населені пункти, які б'ють по наших позиціях, які б'ють по наших, по, по наших десантно-штурмових бригадах, ну, воно все працює. Тобто і співвідношення наших мін з їхніми, ну, тут ж не є якоюсь там надзвичайно великою там таємницею. Ну, чим ми тримаємо лінію фронту, це єдине, що дійсно це точність. І це теж є правда. Точність – це наша перевага. Тепер, якщо б у нас було б ще б так в три рази більше цього озброєння, то я думаю, що ну, питання там просування було б набагато легше. І знову ж таки не секрет. Поки ми не матимемо повноцінного прикриття з неба, ну, говорити про успішні операції штурмові, причому з малим відсотком втрат, ну, це, чесно кажучи, є недоречно. Це розуміють, я думаю, в Міністерстві оборони, це розуміють в Генштабі не тільки України, тому що це ми всі відчуваємо. Це розуміють наші західні, і це прекрасно усвідомлюють наші вороги. Тобто тут жодних якихось там державних таємниць чи військових таємниць абсолютно немає. Тобто є чітке меседж про те, що ну, в цій, цій статті є ну, просто подані рішення, так, з боку головнокомандувача, так, який відповідає за всі ці напрямки, за успішність, і більше цього, який відповідає також і за втрати. Він чітко дає пояснення, як відбувається, що відбувається сьогодні на лінії фронту і що нам необхідно станом вже на зараз і в майбутньому. Тобто, знову ж таки, повертаємося до минулорічної статті, співставляємо з тим, що є зараз. Відмінності ви тільки хіба що побачите більш деталізовано оцінку нашого ворога. Тому що, на превеликий жаль, росіяни добре вчаться. І якщо минулий рік вони здійснювали отим масово, тобто колонами йшли, відповідно, наступальні відповідні дії, і це було легше знищити їх там, відповідно, меншої кількості боєприпасів, то сьогодні вони переймають тактику нашу, дії малими групами. А враховуючи те, що в різних секторах їх там десятками тисяч знаходяться, то такі штурмові дії вони можуть здійснювати двадцять чотири на сім. Це зрозуміло, що навіть випалити їх озброєнням, яке ми там маємо, ну давайте так, ну, кулемет скільки може відповідно працювати нон-стоп. Там перезарядка, зарядка. Тобто є і людські ресурси, є і можливості е, того чи іншого технічного такого озброєння. Тому нічого ж, відповідно, такого дивного абсолютно в цій статті немає. Я думаю, що якраз на моє глибоке переконання, ця стаття сьогодні має обговорюватися вищим політичним керівництвом всіх країн-союзників наших. Тобто і оцінка має бути абсолютно, ну, адекватною. Тому що, розумієте, є чергова ілюзія в політичних різних е- колах наших західних партнерів, що якщо умовно піти черговий раз на компроміс чи на, з Російською Федерацією, то він втихомириться, він задовольнить свої апетити. Але повертаючись до політики дев'яностих років, от пан Євген згадував, як мінували будинки в Московії і в Петербурзі, так, для того, щоб розв'язати в Ічкерії війну. Та ж сама історія потім була в Грузії, чи давайте згадаємо Молдову. Жодним чином, ну, тоталітарні країни, вони зацікавлені в війні, і чим більше ти до них поступаєш там, з точки зору міжнародного права і дипломатії, тим більше вони це усвідомлюють як слабість, і, очевидно, вони будуть здійснювати і далі наступні провокації, піднімаючи таким, таку, таким чином ставку. Тому поки що, якщо так резюмувати трошки цю, цю, цю статтю, от е, чим вона відрізняється від, від, скажімо, політичних різних там е, матеріалів, так? То що там немає якихось оцінок е, політичних. Там є чітко е, розрахунки, вже як я це вже теж говорю, що математика – це абсолютно цинічна наука, але з точки зору математики, військової математики, що потрібно і як е, для того, щоб ми могли виконати бойові задачі. Тобто Валерій Залужний в матеріалі зовсім, тобто там немає поняття такого, як згадування про те, що яким чином завершиться війна. Бо війну, в принципі, будуть завершувати в будь-якому випадку політики. Але в даному випадку ми повинні отримати е, ті позиції, які дозволять потім нам виходити на міжнародний рівень з тим, що ми готові виходити на ті чи інші переговори. Тобто, зрозуміло, якщо б ми вийшли на наші рубежі прикордонні, так, то, очевидно, ми б вже з точки зору політики бо однозначно були б готові а, до переговорів. Чи буде готова до цього Російська Федерація при нинішньому складі а, керівництва, і це не тільки питання до Володимира Путіна, це взагалі ми говоримо про всю вертикаль а, влади, якою, яка собою представляє симбіоз криміналу і спецслужб, очевидно, що вони точно навряд чи би готові були би зараз сідати за стіл переговорів, скажімо, в ситуації, яка їм точно є невигідна. Разом з тим, Ми чітко розуміємо, що перемогою ми можемо вважати, і тут повернімося до того, що говорить часто, або навіть, скажу так, постійно, мій колега Петро Черняк. Він ж називає п'ять критеріїв, що ми можемо назвати е, перемогою. Я окреслю тільки ключові два або три. Ну, перший момент, тобто ми б мали би бути членами НАТО, а в ідеалі це якщо б Російська Федерація почала б тонути в своїх хаосах і в своїх протистояннях внутрішніх. Тобто громадянська війна, яка би мала би розпочатися теоретично у них, ну, це би дозволило нам би, чесно кажучи, би вже виходити на розуміння того, що якщо імперія буде розвалюватись, це і є перемога, тому що е, самостійно ми точно не здатні перемогти такого монстра, да, з таким ресурсом. Тому що давайте теж визнаємо відверто, чи може не ядерна країна перемогти ядерну? Ні. Але створити передумови, щоб на території ядерної країни терориста і агресора відбувалися військові дії між, міждоособні, ну, очевидно, такі передумови Україна може створити, але, знову ж таки, за підтримки наших західних партнерів. Оце вже питання політи, політику, скажімо, військова, і частину, можливо, це би мало б обговорюватися в закритих кабінетах між спецслужбами. Але політичне рішення має бути, ну, чітке розуміння наших західних партнерів, чи вартує Російська Федерація збереження, чи може така територія, глобальна територія, тонути в бідності, тонути в деградації і створювати глобальні проблеми у всьому світі. Тому що якщо Ізраїль сьогодні, це вже, на моє глибоке переконання, це вже є виключно жовта карточка до початку повномасштабної Третьої світової війни. І це мають розуміти в Америці, в Європі. Мені здається, ну, ну хіба сліпий цього може не розуміти, або я не знаю хто.
Але мені здається, от, до речі, ситуація, зрозуміло, вона вкрай неприємна і вона трагічна і катастрофічна для Ізраїлю була в перші дні. От ви зачепили цю тему, коли Хамас вдерся на територію цієї країни. Але зараз е, така рішуча і, вочевидь, відповідь Ізраїлю має, е, ну як, не хочеться казати успіхи, тому що коли здійснює свої операції Ізраїль в секторі Газу, там е, гинуть мирні мешканці, і також про це, ну, ми не можемо не говорити, але тим не менше Ізраїль якраз продемонстрував ту силу, яка, ну, яка може трошки навіть десь і віддалити початок цієї е, повномасштабної світової війни, тому що якби підставили другу щоку Хамасу і всім його е, прибічникам, тоді би ми могли ж, скажімо так, швидше рухатися в, в напрямку цієї страшної е, світової війни, яка швидше за все буде мати серйозну ядерну компоненту. І тут якраз е, от те, що вдається Ізраїлю, може, я так хочу правильно сформулювати, може стати уроком, уроком
Відтермінувати, Віталій, ви правильно задаєте питання, відтермінувати. Тому що ми ж говоримо, є, є коаліція, називаємо її коаліція країн тоталітарних режимів.
відтермінувати?
У них є амбіції, у них є план. У Китаю є взагалі стратегічний план. Він же ж діє чужими руками. Ну, давайте далеко йти не будемо. Ну, велика кількість сьогодні безпілотників, які виконують бойові задачі з боку Російської Федерації. От, е, пригадуєте, була навіть новина, вона і в єдиному марафоні була з таким, знаєте, гуморком, що Російська Федерація а зараз окуповує для свого виробництва своїх там дронів на Аліекспрес, здається, так, двигуни. Ну і в нас, очевидно, з цього зробили мем. А я хочу просто привідкрити, так знаєте, очі деяким нашим гумористам і просто запитатися. А ви впевнені, що Аліекспрес – це не прикриття? Ну, з боку, я просто так намагаюся для себе, можливо, це конспірологія, але дивіться, під санкції можна поставити таку велику корпорацію, правда? А насправді здійснюються поставки і допуск до технологій російської армії. І все, що літає над нашим полем бою, да, відповідно, над нашими головами, воно, як правило, у нас намагається знищити, вбити. Тобто, чи це безпілотник-розвідник, чи це, відповідно, еф пі ві-дрон, чи це, відповідно, безпілотник, щось на зразок ланцету, Орлану тощо. Ну, Орлан – це більше все-таки розвідувальник. Але от ланцет, ну, от він залітає, він, відповідно, здійснює бойові задачі. Тому от вам просто підхід до той же самої гібридності і той же самої хитрості. Тому що якщо б Китай би не хотів би, щоб туди що-небудь поставлялось, то, повірте, воно би не поставлялося. Коли ти розбираєш, відповідно, ті, е, ті прилади, це вид озброєння, ти знаходиш там купу комплектуючих, які знаходять, які мали б точно бути під санкціями, ну, тому що це французькі компанії, це німецькі компанії, в тому числі і американські компанії. Задаєшся питанням, яким чином до Росії потрапляють ці комплектуючі. Починаєш дивитись на карту і розуміти, що ці всі країни, ті дружні, які входять до Митного Союзу, їх використовують як країни прокладки. Ось вам просто підхід. Тобто треба визнати, що в Росії, тобто ті економічні санкції, вони, звісно, це дуже добре, що вони є, вони тиснуть на бізнес, але для тоталітарних режимів не є питання добробуту їхнього бізнесу і їхнього населення. Тобто от вони все, вони перейшли от на таку от політику військових дій, і в даному випадку вони керуються от прикладом, що переможці потім судити не будуть, все рівно а світ буде вимушений з ними сідати за стіл переговорів. Ось. І виходячи з таких, такої концепції, тобто те, що Ізраїль відбив, але що досвід Ізраїля мав би показати сьогодні в Європі, Америці? І нагадати початок двохтисячних, що тероризм, терористичні акти – це новий і один з підвидів ведення військових дій проти тої чи іншої країни.
І це може мати глобальні масштаби. Тому що чи легко сьогодні підірвати, наприклад, політичну стабільність у Франції? Та повірте, на раз, два, три. Давайте згадаємо з вами акцію «Жовті жилети». І подивимося, скільки різних мігрантів сьогодні живуть в країнах Європейського Союзу, Німеччина, Франція тощо. Тобто світ стоїть насправді перед глобальними викликами. Тому не реагувати на наші потреби і не реагувати на ті ризики, які сьогодні є у них у внутрішній політиці, чітко, жорстко, можливо, навіть з міні- мінімальною емпатією, ну, мені здається, це буде великою проблемою потім в майбутньому.
Тобто, грубо кажучи, якщо вони зараз не будуть готові виходити е, бодай частково із зони свого комфорту заради того, аби е, в тому числі і перемогла Україна, і перемогли усі, е, усі сили добра, як казав е, Джозеф Байден, то наступний етап – це вже буде не просто частковий вихід з зони комфорту, це буде руйнування будь-яких зон комфорту, якщо можна так сказати, у будь-яких країнах, які зараз вважаються благополучними.
Так точно, абсолютно вірно, Віталій. І про це потрібно говорити, і просто ми маємо навіть на своїй внутрішній політиці показувати, як ця технологія працює. Навіть елементарно показати результати виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли така партія, як О Пе Зе Же, проросійська у воюючій країні, ну, в принципі, проросійські сили в сумі мали десь в районі тридцяти двох відсотків. Ну, ми порахуємо навіть ті, які не пройшли до парламенту. От просто підсумуйте, і ви вийдете на цифру тридцять плюс. Так? І продемонструвати, що така ж сама риторика сьогодні є в країнах Європи. І популісти, особливо ті праворадикали, набирають сьогодні, відповідно, достатньо непогані електоральні шанси. Ризики є в країни Європи. Давайте подивимося на радикальне крило республіканців. Там Трампа, той же самий Маск, і ви побачите ту ж саму картину. Просто технологія та ж сама, виконання, можливо, різне. Але підходи нейропрограмування, як я це називаю, так, вони є абсолютно одинакові. І з точки зору національних безпек демократичних країн, це має питання бути вже, це вже не питання виборів, це не питання політики, це питання, ну, на, на національних безпек серії держав і в цілому глобального світу. Тому що чим відрізняється тоталітарний режим від демократії? Тим, що він на крок вперед стосовно атаки і стосовно ігнорування прав і свободи людини. Ну, демократія в цьому плані, вона більш гнучка, начебто, так, але вона потребує обговорення і пошуку, там, скажімо, ну, компромісів, консенсусів тощо. Так? І от навіть в ситуації, коли ми сьогодні обговорюємо проблему там, з Європейським Союзом, ухвалення рішень, так? От ми ж бачимо, наприклад, одна невелика країна, яка не представляє собою великої цінності з точки зору і безпеки, з точки зору економічної, ми говоримо про Угорщину, може заблокувати ті чи інші рішення, наприклад, в такій країні, в, в такому наддержавному утворенні, як Європейський Союз. Тобто я зараз намагаюся, отак, можливо, дещо сумбурно, але окреслити оцей пакет ризиків, якими сьогодні користується оцей, ця коаліція з тоталітарних країн. І повірте мені, планування спецслужб Російської Федерації, в них досить непогана школа планування наперед. Тому що цю війну з нами вони планували точно не в п'ятнадцятому році. Цю війну і відновлення Радянського Союзу і імперії вони почали планувати ще за, там, можливо, за рік, можливо, за півроку до розвалу Радянського Союзу. А насправді, якщо вивчати, як ця система спецслужб Російської Федерації інтегровувалася і захоплювала владу в Росії, всю цю історію переглянути, ну, ви зрозумієте, що ми маємо достатньо з повноцінним і сильним, потужним ворогом. Тобто в нас рятує, там, очевидно, людський фактор, корупція, недосвідченість, точніше, не неосвіченість там серію тої ж самої частини вертикалі влади в Російській Федерації, але сам кістяк, мозговий центр, тобто ті інститути, вони були, є, і вони залишаються потужними, і недооцінювати їх, мені здається, це, це, це є великою великою помилкою. І бачите, тут знову мене кидає на початок нашої розмови, коли от ми починали, що у нас були такі в минулий рік сподівання і переможні такі, ну, очевидно, сподівання на те, що от ми нанесемо там розгром, там розгром, так, і почнуться якісь процеси в Російській Федерації. Тепер ми отримали черговий досвід, що не почнуться, і більше цього, ми черговий раз маємо підкреслити, що такі країни, як Росія, чи країни з тоталітарним режимом, ніколи не будуть стояти, тобто ставити за ціну навіть свої власні втрати. От поки в них не дійде до якоїсь критичної маси, а це може бути понад десять мільйонів, ну, умовно моделюємо ситуацію, нічого такого не відбудеться. І давайте не забувати, що за розвалом Радянського Союзу стояли країни, які були ближче до Європи. Це Балтійські країни, це Україна. Тобто ми були вперші, тобто які, по суті, почали, ну, намагатися вирватися з цього червоного полону. І воно запустило цей от процес. Але давайте знову ж таки подивимося на, ну і ще плюс Азербайджан, так? Але давайте подивимося в цілому у ті республіки, які знаходилися і далі знаходяться в полоні, відповідно, були в складі Радянського Союзу, от сьогодні вони або є в складі Російської Федерації, або є як союзними державами. І це також є великою проблемою. Тобто ті країни не були готові до якихось демократичних змін. Тобто їх не можна сьогодні назвати там надійними там сповідниками там тих сил, які, скажімо, сил добра, я би це так назвав.